Всім з вами Міс Ніка і зі мною сьогодні.
Лола.
І ми знову будемо грати в Майнкрафт. Давайте вам покажу, що ми сьогодні будемо.
Ми сьогодні будемо проводити челендж. Челендж проходження різних кімнат. Міс Ніка показує, які у нас будуть кімнати. Отако провести їх.
Зомбак.
Знищу. А, вони не побачать отакого. Ось так. Чуєте, який звучок? А, там у нас скелетони. Це не хто. Це буде порожня в нас кімната, тут нікого не буде.
Тут у нас меч.
Бо в нас тут секретна тварина, яка нам буде не дозволяти пройти.
А сундучок.
І сундучок. Ось таке ми будемо проходити. Такий маленький собі челендж. Будемо пробувати. Не знаємо, що у нас з цього вийде, але ми будемо пробувати. Так, Ніка?
Так.
Тепер переходимо на серця. Говори, все коментуй.
Так, ось я перейшла на сердечко.
Ні, що ти тут підвісила? Я зараз приходжу до тебе.
Де та ролика? О, Ролка, привіт.
Лолка, я й Лола.
Ролик.
Я не ролик, сама ти ролик.
Та ти же Лолка.
Ніколи. Хто буде проходити перший? Напевно, я буду. Так? Ну що ти думаєш?
Давай. Це буде такі глюки. Це буде багато.
То подожди, то я не пройду. То мене вже викинуло саме.
О, привіт, мене.
Ти поки поспілкуйся з ними, а я перезайду.
Привіт. Здорово, лисий зомбаки, чо? Ви як геть, знаєте хто? Ви такі цікаві, я зараз вас буду знімати.
Напевно, буду перша я проходить, а потім ти будеш так як знімати, показувати.
Да.
Знімати, показувати.
Це двері за двері. А чому ти тут став?
Ні, я взагалі не знаю, як я пройду.
Я короче, пішла. Туди.
Він на нас вже чують, напевно. Це дуже погано, коли вони всі спереду.
Це точно. Я зараз туди піду.
Наша задача буде швидко перейти і вижити. Ну йди, я вже готова, поки мене не глючить.
Підійшов? Чекай, хай підійдуть сюди. Все, підійдуть. Так, ну давай.
З Богом.
Біжи.
Закривай зразу за мною двері.
Добре.
Зараз мене спихне. Погано треба шаблю, бо так як ми з тобою не готові, там. Все, я відродилась. Значить, що це означає, я не пройшла.
Тепер я. Закрий двері.
Тебе забула. І ти не закрила двері. І остався один тільки цей.
Давай.
Що ти мене б'єш? Пошли двоє, щоб хоч якось пройти челендж. Закривай.
Нет. Лисички. <gasps> Кріпер. А що ти на тату мікось? А, там чорне.
Там чорний цей. Почекай, я закрою. Треба почекати, мабуть. Тут буде важче через ту причину, що зорве і нашу планету зорве. Тут треба все швидко робити. Дуже швидко. Що там? Ну.
Ой, собаченька, собаченька. Так.
Може, будемо разом іти?
Давай разом, ходи. Сипочка.
На три. Чотири, так? Готова? О, павука дивиться. Павуки.
Я біжу. А чого не кусай?
Виходь, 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 закривай. Це він вийшов чи ні?
Вийшов. Не чіпай, бо буде трогати.
Та вбий його!
Я б'ю, як можу. Давай, ми скинули.
Хай впаде. Так, поїсти.
Скелет.
А їсти не хоче? Подожди, треба набратися. Ні.
Все, баран полетів.
Пішов. О, дивись, якась собака став сердитий. Що це? А, він барана побачив. А що це таке павуки зелені?
Лисицю достав. Лисиця воно біжить.
То що, він за лисицею бігає?
Да? Що?
А що, їх війна? О, прикольно, я таке ще не бачив.
Да.
Мене сердець мало.
Що, перша я?
Подожди, подожди, мене сердець мало.
Там скелетон.
Мені треба якось трошки. Але в мене не води.
Угу. Ну ладно, перша я. А ні, я боюсь.
Не від... Ні, не... Мене зразу приб'ють, я не пройду. То що, йдемо разом?
Зараз. Я подумаю.
Готова?
Перша я.
Тільки не. Все, мене вбили.
Точка що? О, вони б'ються один одного. Вони б'ються один одного.
Я добре, я рада за них.
<laughs> Там двері ще не закриті.
Це куди мені треба йти? Або.
Разбойники далі.
Іди отсюда. Та відкрий мені двері. Каріна! <laughs> Да.
А, разбойники.
Мені тут буде тяжко.
Тепер я їх туди приманю, а ти біжи. Біжи.
Фух. А хто знімати буде? Як я біжу? А, реклама.
Що я?
Почекай.
Я не буду, він там стоїть.
А на рекламу.
Вони там біля входу.
Ну, зараз буду йти. Почекай.
А разом підемо, відвлікати будемо.
Тут треба більш швидко бігти.
Курочка впала. Мені хочеться їх прибити всіх, прибити.
Задача нам не важливо, що це нам треба швидко пройти, типу, кімнату. І не вмерти. Коли ми вертаємо, тобто нас якщо вбили, то ми маємо все одно пройти цю. Так як. Що воно зависло? Все понятно. Повністю перезаходить.
Привіт, hello.
Скажу чесно, по враженнях тяжко. Тяжко. І якось так.
Скелет.
Ну, здається, так легко. А коли ти йдеш, то дуже багато.
О, привіт. Муа.
Коли ти йдеш, то дуже багато таких емоціонального сплеску.
Перша ти встаєш. Все, перша ти, я боюсь.
Готова?
Да, біжи.
Де ти?
Все, я здохла.
Добре. Вертайся знову до кімнати. Іди по бочині, щоб ти кріпером не це.
А.
Збоку, поняла?
Тут зарвато. <gasps> Тут у мене зло.
Ти йди по боках. Іди з другої сторони. Тобі не придеться нам повторюватися.
Мама, може їх сюди приманила б? Іди в цю сторону. Та ну стоять.
То наоборот, ти зараз будеш йти, і вони на тебе, коли ти під це є. І тоді я тобі тут бачиш. Вбили. Ще раз. Швидко-швидко біжу. Я взагалі не знаю, як я пройшла. Взагалі не знаю. О, вони вже повтікали, Карина, вони. Ти не закрила двері ззаді. Їх нема. А чого ти сюди прийшла? Тобі кімнату треба пройти.
Не треба.
Я відродилась.
І я.
Двері не закриті.
Тут завжди двері.
Треба завжди двері закривати. Вони повиходили.
Ти от сюди. Через те я хотіла одну шаблю. Поняла? Ти пройшла?
Пройшла. Все, я здохла, я пройшла. Але я мене не вбили, бо він вийшов. Можна я по обочині пройду аж туди, во, бо я пройшла.
Нам їх успокоїти треба. Задача в тому, що нам треба їх успокоїти.
А я що роблю?
А де він лазить? Його скинутись треба.
Там аж.
Бо він нам буде мішати проходити це.
Скинула одного. Одного скинула.
О, може такого хай зайде.
Що?
Іди ну.
Знов здохла.
Куди сюди?
Іду, йду, йду.
Ні, треба їх задача сюди заманити назад у комнату.
Я стараюся.
Одного є. Де він? Все, я відродила. Та ще там павуки зверху лазять.
Я одного вбила.
Ще павуки зверху лазять.
Угу. Я знаю, що.
Тоже там двері хтось відкрив, да? Бо були двері павукам закриті.
Чики пані, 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 пані. Все, більш немає їх.
Мені треба павука, бо він буде, може, звук давати. Щось з павуком треба зробити.
Павуки то ненормальні. Вони почти не б'ються.
Головне, щоб він до того, бо то саме буде тяжка кімната. Треба буде про Варден.
Варден. Побачиш, як я Вардена проходжу гарно.
А ти помітила, що коли ти відроджуєшся, це ти
Що? Фу, довго ждать тебе.
твої речі на місці?
А як це?
О, лисиця вкрала блока.
А, лисичка, проходь.
Вже їх тут нема?
Немає нікого.
Лисичка, чого ти блока забрала?
Лисичка, ти хитруська.
О, це прикольні тваринки.
Підхуська.
Що це пройшло? Тебе мало й жрачки, ти зараз в секунду помреш.
В смысле, А, все, ну буду ждать чуть, може.
Тобто ти з одним серцем. А вони відроджують?
А, я Вардена можу легко пройти, навіть якщо мене.
Тихо. Він є?
А де? Де?
А де Варден?
А Варден де? Стоп.
Так, тут перерив, роби цей ви ж.
Я щось не можу поворубатися.
А
Варден був. Ми ж як знімали з самого початку, він же ж був.
Та.
Або хтось його сожрав. Я точно пам'ятаю, що там Варден був. Чи ні? Ну, буде. А двері не відкриваються. Чого двері не
Точно.
А як ми там відкриємо?
Що, пошли вже. Підписники, головне, будь тихо. Дуже тихо будь.
Так що ви теж там не говоріть тихенько слухайте тебе одне серце.
Да.
Як
О, то мені легенько буде. Ти побачиш, як я приходжу.
Ви зараз побачите, як це буде.
Цікаво, як ти приходиш.
А мені цікаво це, як мені двері відкрили. Я їй одне доказую, як ти навіть до Вардена, як зайдеш, як ти двері. Це, мабуть, двері треба відкрити тоді. А тоді це є.
То ж якось відкривати.
Ну то тепер потренуйся, я через це зробила одну кімнату. Ти ж попробуй, чи не можна відкрити.
Я павуків, а я що назад?
О, вже там.
Я назад проходжу. Почекай. Тихенько.
Чуєш? А я вже присіла чи ні?
Ти сіла.
А де ти?
Я во.
Та я подивлюсь на себе.
Темнота. Ух ти, до Вардена. Він нічого не чує. Перша я. Алло! Я ж тихенько йшла. Ви якісь тупіра? Я йшла тихенько. Причому дуже тихо.
Знаєш? Ага. Тварини ходять. Тварини ходять. Ходять ці тварини. Він не чує, треба ждати, поки вбивав вже, бач, там собаки бігають. І через те він і нюхав, і получила ти чисто випадково получила.
Якщо ми побіжимо біля нього, все, нам капець, гаплик нам.
Він тебе кричить.
А як він, як це?
Я не знаю. Ти казала, що це легко.
Придеться мені дуже швидко робити це. Господи, його даже сюди чути.
Головне, значить, швидко. Так перебігти швидко, чи що?
Бігти не можна. Зразу, значить, я біжу. Все, я біжу.
Ну давай. Я зараз звідси.
А, все, я здохла знову.
Він тебе чує. Вже тепер він тебе чує. Бо він тобі получив два рази. Хоч він мав мене, поки що не чує.
Все-таки пішли.
Що? Знову тебе рабує, да? Це він на тебе впав знов? Чи кого?
Покажи. Не вбив мене, що я жива.
Це так страшно. Боже, це так дихає тільки так швидко. Він знов тебе, да? Валить? Вже ми його зараз знову. І походу ми цей челендж не пройдемо.
Так я просто біжу, як можу.
Я
Все, я нічого не хочу.
не думаєш? Якраз ти казала, що Варден це класний чувак.
Ні, я його люблю.
Скажіть, напишіть, будь ласка, вам нравиться тут історія? Ти пробігла? А, ти поза блоком пробігла? Ти не пройшла по кімнаті, да? А він зараз тебе вбиває, да?
Що зараз я
А я так думала, що я далеко від цього, що він через не буде.
Все, я впала і розбилась. Я пройшла. Но ти не пройшла. Уї! Все, я вбиваюсь, короче, мені не подобається. Да, я пройшла через обочину, бо я це не пройду уже ніколи. То я Варден не вбиває. У мене ніч. А чому ніч?
Чувак, ага.
Навіщо тобі? Ні, я не не злиться. Де ти вообще? Він якийсь злиться.
І на мене.
Іди на,
Куди я його відвлікати?
іди на ту сторону постой, хай він на тебе відвлікається. Може, я так пройду. Чи де це мені стати? Що він став?
А, я падаю. Я здохла.
О, тепер все, він мене почув.
То не треба було бігти.
Я не бігала, я стояла тихенько. Все.
А, побігла знову.
А тепер він буде мене шукати. Він переключився тепер на мене. Ти найсміливіша, давай я буду на себе брати удар, а ти біжи. Все, так?
Він дивиться, він дивиться.
Все, він б'є мене, ти біжи як сміло. Все, він на мене переключився. Буде вбивати мене.
Я нічого не роблю, я стою на місці. Вона темнота зараз скоро пропаде. Ти йдеш там?
Я йду зараз попробую перебігти туди. На те саме це, а ти пробуй заходити. Як ні, так ні. Значить, буде новий челендж, я вже не він мене скине. Все, можна сказати, наш челендж провалився.
Я вже йду сама. Мені страшно.
Так і мені було страшно. Біжу, він мене відволікає.
Все, я тебе забрала. Да, ти вибрала.
Ну що, будемо.
Чекай.
Ну, то не стойте.
Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
І робіть собі також, і попробуйте пройти Вардена. І напишіть нам, хто зміг пройти Варден. Всім пока-пока!
Всім пока!